У четвер, 16 лютого, у Ларнаці на стадіоні АЕК Арена Дніпро-1 продовжить свій шлях у Лізі конференцій сезону 2022-23. Після того, як команда Олександра Кучера посіла друге місце у груповому етапі Ліги конференцій та вийшла у стадію плей-офф. У рамках 1/16 фіналу Ліги конференцій Дніпро-1 на виїзді зустрінеться з кіпрським АЕКом. Стартовий свисток поєдинку заплановано на 22 годину. Команди зустрічалися між собою два рази у 2022 році на стадії кваліфікації Ліги Європи 2022-23. 18 та 25 серпня 2022 дніпряни двічі поступилися АЕКу. За підсумком цих матчів із загальним рахунком 5-1 перемогу святкувала кіпрська команда, а Дніпро-1 продовжив свій єврокубковий шлях вже у Лізі конференцій. За дніпрян тоді єдиним забитим голом відзначився Сваток наприкінці першого матчу. До цієї зустрічі команди підходять у різній бойовій готовності. АЕК продовжує проводити матчі чемпіонату Кіпру, а Дніпро-1 мав можливість готуватися до матчу лише за рахунок спарингів навчально-тренувального збору в Туреччині. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. АЕК свій останній матч зіграв вдома 10 лютого у 23-му турі чемпіонату Кіпру проти команди Артікас Хлоракас. Матч завершився з рахунком 1-1. Дніпро-1 свій останній матч зіграв 7 лютого в рамках навчально-тренувального збору проти латвійської Ауди. Матч завершився розгромною перемогою дніпрян 5-1. Прогнози букмекерів на цей поєдинок не дуже втішні для дніпрян. Перемога АЕКа 45%, нічия 29%, перемога Дніпра-1 26%. Цей поєдинок можна буде подивитися в прямому ефірі на офіційному трансляторі матчу платформі Мегого.